Якщо у мене буде голова за кадром, будете дивитись на мої груди. На мені сьогодні рукавички. Що це означає? Що поговоримо на боксерську тему. Пум! Зацініть, до речі, як вам ці рукавички біленькі. Красиві, так. Зніму на них огляд окремо. Мій асистент сказав, що я нормально в кадр поміщаюся. Тоді розпочнемо відео. Це відео буде стосовно бинтів. Здавалося б, така проста штука, як бинти, але є деякі нюанси. Певні нюанси стосовно цих таких невибагливих аксесуарів. Отже, що я сьогодні хочу вам сказати про бинти. Здавалося, бинти, ну що може бути складного в бинтах? Ну, бинти – стрічка з матеріалу. Але є певні нюанси, які я зрозумів на власному досвіді. Тобто це я не прочитав де-небудь, я сам до цього дійшов, сам особисто. І сьогодні я з вами цим поділюся. Отже, перед вами два, сказати, два комплекта бинтів. Один синенький, один червоненький. Оцей синенький я купував ще як займався рукопашним боєм, в, коли навчався в університеті. Ці красненькі, червоненькі я купував вже не так давно відносно, коли почав займатися боксом та кікбоксингом. Ось. І тоді я зрозумів, що ось ці мені не зовсім підходять. А з іншого боку, в деяких нюансах не підходять ось ці. То яка ж між ними відмінність? Яку таблетку обереш? Червону чи синю? Обидві! Так, і щоб зрозуміти, який бинт вам потрібен, треба знати основну характеристику е, бинта. Це його довжина. Е, можливо, той, хто не посвячений в ці справи, вважає, що вона якась стандартна, одна. Але ніт, як каже Майкл Щур з телебачення Торонто. Довжина буває різна. Наприклад, довжина цього бинта становить два з половиною метра, а довжина ось цього чотири з половиною метри. Тобто цей майже вдвічі довший. Скажу так, що в деяких випадках потрібна більш коротка довжина, а в деяких випадках повинна більш довга, більш довга довжина. Мабуть, так не говорять, ну вибачте. Ось, більш довший бинт.
Коли, де, які треба використовувати? Зараз про це і поговоримо. Скажу так, в заняттях єдиноборствами я для себе особисто виділяю два таких аспекти. Перше – це заняття в рукавичках боксерських. Другий аспект – це заняття просто в забинтованих руках. І одна і друга методика мною використовується. І одна і інша методика має як свої переваги, так і свої недоліки. Це тема для іншого відео. Але сьогодні лише торкнемося цієї теми в тому плані, що від цього залежить, яку довжину бинтів ми будемо використовувати. Якщо ми займаємося в отаких от рукавичках боксерських, то для них підійдуть довші бинти. Це так звані рукавички спарингові, тобто в них, в принципі, можна займатися як і на снарядах, але основна їх задача – це саме робота в парах та в спарингах. Ну, звичайно, в них можна і займатися на боксерському мішку, тобто певні нюанси можна відпрацьовувати і в таких перчатках. І, в принципі, професіонали, вони і на мішку е, працюють в таких рукавичках. Але у професіоналів вже поставлений удар. А якщо ви хочете поставити удар, то краще для снарядів та роботи на снарядах використовувати інші рукавички. Вони так і називаються – снарядні рукавички. Ось, у мене такі теж є. От. Як бачимо, вони менші, вони тонші, але вони спеціально призначені для роботи на снарядах. І саме для снарядних рукавичок треба бинти менш довгі. А по якій причині, я вам зараз розповім. Не перемикайте. Пишемо? Да зачекайте, дайте каву випити. Щоправда, це чай, ну ладно. До речі, стосовно е, матеріалу бинта, ми поговоримо наступного разу. Сьогодні торкнемося лише тої теми, про яку ми зараз балакаємо. Отже, ось снарядні рукавички. Чому для них треба бинти більш короткі або менш довгі? Тобто вони повинні мати, як каже Сергій Стерненко, отрицательну довжину. Чому так? Я думаю, ви вже здогадалися.
Просто рука з намотаним довгим бинтом сюди просто не пролазить. От бачите оці порвані штучки, порвана шкіра. Це я насправді намагався просунути сюди руки з забинтованими чотирьох з половиною метровими бинтами. І що з цього вийшло? Просто рука туди так і не влізла. Ну, якщо сунути, це просто вам буде дуже тісно і дуже некомфортно. Тут така ж сама схема на іншій рукавичці. Тобто в снарядні перчатки є шанс, що чотирьох з половиною метрові бинти тупо не влізуть. У мене рука не така велика, у мене маленька ладошка, по суті. Але моя рука з чотирьох з половиною метровими бинтами не заходить в снарядні перчатки, в снарядні рукавички. Тому доводиться або, якщо у вас немає коротших бинтів, або працювати без бинтів, або взагалі тоді відкласти тренування на інший раз. Бо голими кулаками теж можна займатися, але це треба робити дуже обачно, дуже з головою, з умом і тільки в невеликій кількості. Стосовно роботи на голих кулаках на снарядах, я зроблю окремий випуск, теж стосовно свого досвіду, навіщо це потрібно, чи потрібно взагалі, як любитель, не як професіонал. Скажу свої думки стосовно цього. Ну що, проведемо експеримент. Зараз я намотаю на руку бинт чотирьох з половиною метровий і спробуємо засунути сюди. Отже, беремо гарний бинтик і намотуємо. Так, годинник я не буду знімати. Нехай буде. Так, поїхали. Можете промотати, а кому цікаво, можете подивитися, як я намотаю бинти.
Ну ось так. Фу! Так, візьмемо синю рукавичку, тобто для роботи з снарядами. Так, ось вона. Тупо взагалі не влазить. Тупо не пролазить. Навіть намагаючись її порвати і розтягнути, все одно не пролазить. Ось, ось те, про що я казав. Який буде ефект, якщо ви будете намагатися засунути руку з намотаними чотирьох з половиною метровими бинтами в снарядну рукавичку. Ось, от можете так побуксувати. Жарт, звичайно. Тому це не варіант для такого типу рукавичок. Якщо ж ми візьмемо звичайну рукавичку, спарингову, то, в принципі, взагалі проблем немає, чудово заходить. Ось так. І рука почувається і не надто вільно, і не надто туго, тобто в самий раз. Тобто мені особисто чотирьох з половиною метрові бинти для цих рукавичок підходять майже ідеально. Зазначу також, що рукавички бувають різного розміру. Тут написано чотирнадцять унцій, але, звісно, це китайський розмір. Він не відповідає насправді. Якщо зважити ці рукавички на вагах, там буде інше число. Ось, але з цими рукавичками ці бинти підходять. Ось таким ось чином. Ну, а тепер я намотаю синій бинт і спробуємо надіти з синім бинтом рукавичку на синю снарядну перчатку. Так, розмотаємо. Хап-хап. Опа. Блін. Капець. Пустив. Так, от синій бинт. Синій бинт не тільки коротший, він ще й вужчий, до речі. Е, приблизно два сантиметри проти двох з половиною. Тобто на пів сантиметра червоненький ще і не тільки довший, а ще й ширший. Ну, опять же, ширина це не так важливо, на мою думку, як довжина. От. Намотаємо синій.
По тому ж самому принципу мотаю, що червоний, але вистачає лише на один оборот навколо кожного елементу. Тобто, якщо червоним бинтом я мог, наприклад, зап'ясток обмотати декілька разів, те саме кість обмотати декілька разів і великий палець декілька разів, то тут, на жаль, виходить тільки по одному мотку стосовно кожного елемента, стосовно кожного пальця, стосовно кожного і все. І от в обріз лише хватає, щоб затяг-, за його зачинити. Ось, це два з половиною метровий бинт. У білу рукавичку він пролазить теж нормально, тобто коротший бинт ви можете використовувати із е, перчаткою спаринговою, але я все-таки радив би для такої рукавички використовувати саме більш довгі бинти, тому що там ви руку зафіксуєте краще. Більше мотків зробите, більше витків, і рука буде зафіксована більш, більш надійно і менше вірогідності отримати травму. Так, ось беремо снарядну рукавичку і надіваємо сюди руку. І так, пролазить вже теж туговато, але пролазить і, в принципі, можна займатися. Тому що взагалі без бинтів, навіть в снарядних рукавичках, я особисто намагаюся не займатися. Тобто я бережу свої руки і не хочу їх травмувати. І вам також раджу. Ось. Пролізло. Так, мої ж рукавички трішки розтягнуті, тому що я давно в них займаюся. Це, до речі, натуральна шкіра, на відміну від білих, де там кожзам. Але тут шкіра. І, в принципі, ось моя рука зафіксована. І у двох з половиною метрових бинтах, на снарядних рукавичках можна працювати. Рука зафіксована. Ось, тобто, ось таким ось чином. Отже, сподіваюся, ви зрозуміли, що довжина має значення, але для кожного окремого випадку потрібна певна довжина. Дякую за увагу, до побачення. Пока!